Доброго дня, шановні пасічники. Сьогодні ми на пасіці і хотіли би вам показати, як ми обробили від кліща, а саме поставили полоски. Для мене це шок. Я чисто, ми поставили бівеловські полоски, апіфлум, апіатрас, апівара. І до чого я дійшов? От зараз, ну, я невеликий спеціаліст, але реально трошки уваги. До чого я дійшов? От я порахував. Якщо ми купляємо Апівара, або Апіфлум, або Апіатрас, там, або навіть беремо, допустим, такі полоски, як ця дорога, Варостоп. Їх треба поставити по три штуки. Так написано в інструкції. А якщо брати китайські полоски, називаються вони Манхао, я чисто в Viber групі побачив, е, людина, я і залишу її коментарі, може кому буде цікаво, е, побачив, що він продає ці полоски, то ціна цих полосок чотириста сімдесят гривень у нього, але там за вісімдесят кусочків. Ти цей кусочок ставиш один у сім'ю, а Апіваро треба по три полоски. Ну, допустим, беремо її навіть там чотириста шістдесят гривень. Ну, взагалі вони по п'ятсот, там, навіть деякі є шістсот тридцять там стоять. Беремо хай п'ятсот гривень. Е, там сто полосок. Тобто одна полоска йде е, п'ять гривень. А там одна полоска коштує шість гривень. Тільки цю ми ставимо одну шість гривень, ну і через кожні три, там, через кожний тиждень ставимо, то це в нас ми тратимо, якщо Манхао ми купляємо і ставимо, ми витрачаємо на сім'ю там до двадцяти гривень на обробіток. А якщо ми ставимо а, варостоп, ну варостоп говорять, там треба один раз поставити, ну опять же, беремо один раз, три полоски. Три полоски — це ціна пачки десяти полосок, там сто сорок гривень. Тобто чотирнадцять гривень полоска. Тобто ми ставимо чотирнадцять у три сорок дві гривні, а там вісім, ну, двадцять гривень буде обробіток в два рази. Ну, вигода ж є. Так само беремо, допустим, не варостоп, а забівеловські полоски. Я, я нічого проти не говорю, я просто свою практику розповідаю. То зі своєї практики я вам скажу, що, ну, ну от я вам скажу, хочу, щоб ви подивилися. Тобто я в цьому році купляв бівеловські, а потім поставив Манхао. І от вам хотів, я просто один чисто.
Давай вулика відкрию, щоб гляну, що тут пчоли є.
А, ну да.
Бо мало ли.
А ось очки бівеловські стоять, а ось очки оця Манхао. Так представ, я навіть її, ну ось, о, Владик, ну навіть її в рамки не поставив, просто чисто поставили отак. То дивіться ж, скільки кліща посипалось.
Так, а ну витягуй її.
Це ми приїхали, нас, ну, миша там бігала, з мишею будемо боротися. Там кліща просто тьма, покажи весь этот.
Листок. Це ми тільки приїхали і думаю, подивитися.
Зараз вони нам дадуть.
Зараз вони нам дадуть нормально. В принципі, як завжди.
Це всі.
А давай следующую семью. Пошли, сейчас их вытянем все.
Давай.
Сейчас.
Так, ідемо по ряду, ось все є.
Так, сейчас вони нас уже дають. Так, ось сюди скільки їх.
Оп.
Хоп. Так.
Тут поменше, но все равно есть.
І так, дорогі друзі, я хотів вам просто показати відео. Мене трошки покусали бджоли, бо без маски. Пишіть коментарі, хто чим користується. Підписуйтесь, кому буде цікаво. Я був радий для вас доповідати. Всім здоров'я, щастя і щоб всі бджоли перезимували і була достойна ціна на мед. До побачення.